Світлодарська дуга, вона теж знову під щільним вогнем ворога. Зі 120-х мінометів бойовики пізно ввечері напередодні атакували Зайцеве, Миронівський та Луганське. Українські міномети та артилерія мовчать, бо Мінськ діє, щоправда, лише на папері, а з автоматів ворожі мінометні розрахунки дуже вже не відженеш. Мало того, на відстань у кілька сотень метрів до передових українських позицій на цій ділянці фронту знову підходять ворожі диверсанти. Від околиць окупованого Дебальцевого репортаж Євгена Назаренка.
Із настанням темряви російські найманці почали обстріл сусідніх Зайцевого та Миронівського, гатять 120-ми мінометами. На позиціях поблизу Луганського теж неспокійно, окупанти стріляють важкими кулеметами. Українські бійці поки спостерігають, відповісти можуть хіба що стареньким прадідівським «Максимом».
Них дашки ставят, ну, проще воевать.
А вам что, дашки не дают?
Ну, вот видишь,
Какого года Максим этот?
То так вроде смотрел 43-го.
Проте вже через декілька хвилин знаходиться робота і для архаїчного кулемета. Противник почав обстріл з міномета з сусідньої позиції.
На гильзу полетела? О, в***ли по гильзе.
Терористи стріляють з відстані близько 2 кілометрів. Як не дивно, але окрім «Максима», жоден кулемет малого калібру на таку відстань не б'є.
Заедает полностью цей затвор, не доходит до конца, и тут идут одиночки.
Отримавши від українського «Максима», терористи дещо схаменулися. Яків, який на війні майже з самого початку, каже, відповідь треба давати завжди.
Затихли чуть-чуть, да?
Ну да, это про что и говорится, что якщо ответку не даешь, то будут наглеть.
Вночі було досить тихо, але під ранок під прикриттям туману двоє терористів спробували підійти до позиції штурмової роти 54-ї бригади.
Вони до того підійшли на метрів 400-300. Вони вогонь не відкривали, так як вони, видно, хотіли пройти незаметно, але наш наряд замітив їх в тепловізор, і ми прийняли міри предосторожності.
Міномети, кулемети, СПГ та підходи диверсійних груп. Але за сучасним бойовим виміром це вважається майже тишею. Така ситуація у Луганському норма. Штурмова рота 54-ї бригади, що майже повністю складається із колишніх бійців правого сектору, що таке повне припинення вогню і режим тиші з боку бойовиків не знають. До того, що вчора у Мінську підписали чергове відведення сторін, тут ставляться скептично.
Я думаю, нічого доброго з того не вийде, це однозначно. Добре, не будуть стріляти з кулеметів, будуть стріляти з СПГ, будуть стріляти з мінометів, але все одно стріляти будуть.
Євген Назаренко, Михайло Путята та Сергій Шпортило. СПЕЦКОР 2+2.